Всім добра. Прийшов час до тераси, яку я колись показував, там є десь відео, як залили її. Зараз покажу, як зробили. Там вроді я і показував, покажу ще раз, як робили відливи. От, і демонтовуючи оцей захист, тут замітив таку штуку. Це вже не перший раз. Шкалиться слой, який залитий на основі. От. Та, може, я його десь там і підірвав від початку, але далі він он ногтем знімається. Він шкалиться, ногтем відшкалюється. О. Тобто, що вказує на те, що просто не прогрунтували епоксидним ґрунтом нормально, тобто не виконали всі процеси так, як має бути. Отак от роблять майстри. А така хлопці тут ліпили. Такого остро. То, нагадаю, тераса, яку я знімав з ямками, то дрібниці. А тут є проблема, з якою боролися. Де він там є? О. Оцей поребрик боковий. А то я вже зняв, демонтував. Такі обшиви були модні. І тут карніз такий наліплений. І боролися з тим, що воно сюди зализувало, воно сиріло, і відповідно відбувалася отака історія. І щоб того не було, прийняли рішення залити епоксидну підлогу. А, бля, залити епоксидну підлогу. А тут нічого кращого, як чоловік, який то робив, не придумав, як отаку штуку зробити. Та, тут ще ті бляхи були, вони взагалі там криві, горбаті, як-небудь наліплені були, бо йому треба було вийти сюди, щоб вода виходила в рину. І, коротше, і закріпитися, і все остальне. Ну, але вже зробив, як зробив. Зараз то все демонтовую. Передній борт я вже зняв. Зараз демонтовую верх. В процесі покажу, що я придумав, як то зробити.